Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Євромікс Дмитро Шутов.
Доброго вечора.
Дмитро, вітаємо з перемогою. Які враження у вас після сьогоднішньої гри?
Враження чудові, впевнена перемога. Трішки там був сумбур в середині другого тайму після заміни в голкіпера, поки знайшли свою гру. Ну, а так, все, все чудово, йдемо потихеньку з кожним кроком.
Як часто вам доводилось грати з цим суперником?
Ну, я так сразу, відразу не пригадаю, але зустрічалися. Не пам'ятаю.
А, чи були якісь сюрпризи для вас сьогодні в грі опонента?
Ні, сюрпризів ніяких не було. Все прогнозовано.
Ну, просто е, сьогодні в опитуванні в телеграм-каналі е, шанси команд були десь п'ятдесят на п'ятдесят, але, в принципі, ви досить таки впевнено перемогли.
Ну, ви ж правильно говорите, п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, е, як вважаєте, чи додала команда Євромікс в порівнянні з першими турами?
Да, додали. Ми вже вирішилися з, з, із стартовою четвіркою, тому що люди всі нові, гравці нові, не зіграні. Зараз вже є розуміння, хто кого змінює, куди хто біжить і так далі.
Сьогодні був відсутній Потап Кузюков. Це якось вплинуло на малюнок гри?
Звісно, прийшлося шукати йому заміну. Ну, Стас Покулітий проявився чудово на його позиції.
Сьогодні також не було Албула Андрія. Вам довелося якось перебудовувати ваші четвірки в зв'язку з цим?
Ну, Албу Андрій у нас ключовий ігрок, тому було складно, але ми звикаємо, тому що йому ще дві гри сидіти на лавці запасних.
Що ж, добре, дякую вам.
І вам дякую, до побачення.
Дякую.